Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров недвозначно дав зрозуміти в розмові з держсекретарем США Марко Рубіо, що Москву не цікавить ніякий мир, крім капітуляції Києва. А це означає, що президент США Дональд Трамп не зможе домогтися бажаного припинення вогню, якщо не дасть кремлівському диктатору Володимиру Путіну вагомі причини згорнути війну просто зараз. І журналісти, до прикладу, Нью-Йорк Пост зазначають, що що б там не обіцяв Путін Трампу в їхній нещодавній телефонній розмові, Кремль не пропонує нічого, заради чого американському президенту варто було б їхати на зустріч у Будапешт. Взагалі, станом на зараз, наскільки реалістичною є ідея проведення переговорів між президентами США і Росії за нинішніх обставин, враховуючи заяви Кремля, і ми їх побачили, почули за останні дні дуже багато і доволі неоднозначних, які не збігаються навіть з представниками Кремля, тому що Дмитрієв говорить одне, Лавров говорить зовсім інше. Тут ваша думка.
Вважаю, що переговори такі цілком реальні. Питання часу. Думки тут розходяться в багатьох. Ну, до прикладу, я не вбачаю, що до кінця місяця така зустріч можлива, але ймовірність зберігається. Втім, дуже низька. А от в листопаді місяці вона може бути. Путін її буде відтягувати скільки зможе. І те, що ми чуємо зараз з Кремля, воно вписується в стратегію російської дипломатії, яка притаманна їм уже впродовж дуже багатьох років. Направду, років. А в чому вона заключається? Це дипломатія на виснаження, тобто водити за ніс свого опонента, проводячи переговори і в такий спосіб доводячи його до стану нервового збудження, коли вже інша сторона каже: окей, Бог з вами, нехай буде так, як ви хочете. І часто так працювало. Але чи спрацює це з Трампом? Тут питання залишається поки що відкритим. До недавнього часу це працювало, працює, і Путін чомусь вирішив, що це буде працювати і далі. Але враховуючи те, яку риторику Трамп зараз займає, він справді дуже наполегливий у питаннях проведення переговорів від цього саміту. Він не хоче порожніх переговорів, він залишає за собою ще можливість погрожувати тими ж самими томагавками, тому що після зустрічі з Зеленським Трамп знову сказав: ну ми ще подумаємо, я ще не вирішив. Він, звісно, не передасть томагавки, але він натякає Путіну і прямо говорить, де що натякає і Кремлю, усьому Кремлю, що ну я не буду відходити від цієї позиції, ви вимушені будете зі мною зустрічатися. Звісно, що умови, на яких буде проходити ця зустріч, вони формуються сторонами так, як ті бачать. І те, що Дональд Трамп вперше пристав на позицію України публічно, аби війна зупинилась по лінії фронту, для Кремля це було неочікувано. Перша їхня реакція вчорашня була прогнозована. Лавров ж не випадково вийшов. Ще раз наголошую, Лавров виходить, не Путін виходить, а саме Лавров. Лавров є сьогодні основним спікером у Кремлі. Він займає от крило тих політиків у Росії, на Росії, які хочуть воювати далі. Є інші, які готові були б зупинитися. Обидві сторони грають на спільний інтерес, аби виторгувати максимально собі преференції. Не випадково вискакує Кирило Дмитрієв, да, для того, щоб дещо врівноважити цю ситуацію, а Рябков сьогодні бере і взагалі дезавулює вчорашні заяви. Тобто це така справді дипломатична гра, яка вказує на те, що Москва не хоче сваритися з Трампом остаточно. Вони розуміють, що Трампа трішки можна поводити за ніс, але довго це не буде тривати вічність. Це може тривати ще тиждень, два, місяць, можливо, але точно не буде тривати вічність. Єдине, що на сьогодні я вбачаю, що Трамп не готовий до дуже жорстких дій по відношенню до Путіна, які б заключалися, наприклад, справді в передачі Україні томагавків і ударами ними, ну, по якихось об'єктах на Росії. Тут уже питання до експертів, куди можна бити і так далі. А це справді може так видаватися якоюсь реалістичністю, але не думаю, що це буде. А от інші заходи впливу на Росію можуть бути. Таким заходом впливу стане спільна позиція Китаю та Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що в Кремлі це чудово розуміють. Саме тому не поспішають зустрічатися з Путіним до того, допоки Сі Цзіньпін не зустрінеться із Трампом наприкінці цього місяця. Не буде, звісно, рішення 31 числа жовтня під час зустрічі їхньої очільників США та Китаю на саміті АТЕС про те, що все, вони готові тиснути на Путіна, але очевидно, що вони можуть про це домовитися. Причини такої домовленості заключаються в тому, що обидві сторони, і Китай, і Сполучені Штати Америки, сьогодні не прагнуть, не можуть і не хочуть на даному етапі військової ескалації між собою. Допускати велику війну вони поки що не будуть. Пекін до цього активно готується, а не хочуть і не можуть, тому що не готові. Але в цей процес буде задіяно дуже багато компонентів, складових, які необхідні для вирішення цього рівняння з багатьма невідомими. Тут якраз і Путін, це російсько-українська війна, і навіть Північна Корея. Тому що вже стало відомо, що американські дипломати активно працюють на Корейському півострові для того, щоб підготувати зустріч Трампа і Кім Чен Іна. І не випадково минулої ночі Північна Корея здійснила пуски балістичних ракет. Чомусь і Північна Корея, і Росія, яка сьогодні запускала ракети в рамках ядерних навчань з повітря, з землі і на морі, вони вирішили, що це якимось чином може, підвищити їхні позиції переговірні. Так, певною мірою так, але враховуючи непоступливість все-таки Путіна і заяви Трампа, що він все-таки не відійде від цього, бо вони певний момент, мабуть, думали, що Трамп махне рукою: окей, робіть, що хочете з тією Україною, я в ці процеси не втручаюся. В певні моменти дійсно складалося таке враження, що Трамп відходить зовсім від переговорів, коли він переклав відповідальність за підтримку України на Європу. Але Трамп все-таки одержимий ідеєю отримання Нобелівської премії миру, номінацію на наступний рік, яку треба буде зробити до кінця січня 26-го. А він вчергове вкотре заявляє про те, що не все ще вирішено, я хочу зупинити війну, я її зупиню, не будуть один одного вбивати і так далі. Єдина проблема, на якій ми постійно тут, пані Олю, з вами говоримо, акцентуємо, на якій акцентуємо увагу, про яку ми говоримо, Трампа не цікавить формат завершення війни. Ми можемо його в чомусь там виторгувати якісь преференції собі в його риториці, як то, наприклад, зупинка вогню по лінії фронту, але на більше розраховувати я поки що не бачу підстав. В Європі це також розуміють, готують вже якісь там плани післявоєнні і так далі. Тому я вбачаю, що саміт Трампа і Путіна буде. І я не виключаю, що він буде в Будапешті. Наголошую, він навіть може бути до кінця цього місяця, але така ймовірність, як на мене, дуже і дуже низька. І те, що сьогодні перевзувся Кремль після вчорашніх заяв, і Пєсков, і Рябков той же самий, і Лавров частково, і Орбан починає говорити, що ми готуємося до саміту, і Сіярто, свідчить про те, що така дипломатична гра, гойдалки ці, вони активно тривають, і відмовитися від зустрічі із Трампом Путін не зможе.